Казка «Корівка Мілка та перший день народження Златки». У засніженому чарівному лісі, де дерева вкриті сріблястим інеєм, а земля сяє від снігу, жила маленька корівка на ім'я Мілка. Вона дуже любила зиму, особливо тому, що взимку святкувала свій перший день народження її улюблена дівчинка Злата. Одного дня Мілка дізналася, що Злата чекає на свій зимовий сюрприз. Корівка вдягнула свій найтепліший шарфик і покликала друзів із лісу. Разом вони вирішили створити справжнє зимове свято. Їжачок Бодя приніс кошик із яскравими червоними ягідками. Пташки в шапочках і шарфиках зібрали блискучі крижинки для прикраси, а корівка Мілка приготувала святковий торт із зимових ягід, сніжинок і меду. Злата, одягнена в теплий зимовий костюм, вийшла з дому і побачила це диво. «Златочко, вітаємо тебе з твоїм першим рочком, з днем народження», – сказала корівка. «Ти наше маленьке зимове сонечко». Пташки заспівали пісеньку, їжачок вручив ягоди, а Мілка подала свій особливий торт. Злата засміялася і простягла ручку до друзів. Це був найкращий день народження, наповнений теплом, любов'ю і чарівною атмосферою.